Нобелівською премією миру нагородили усіх українців. Про це заявила голова Центру громадянських свобод Олександра Матвійчук напередодні. Саме ця правозахисна організація разом із білоруською Вясною та російським меморіалом стала лауреатом Нобеля. При цьому українці наголосили, що премія миру не повинна розцінюватися як старий радянський наратив про братні народи. Насправді правозахисники з трьох країн об'єдналися, щоб пліч-опліч боротися проти режимів Путіна та Лукашенка. Своїми цілями Центр громадянських свобод називає звільнення усіх полонених, виключення Росії з Ради безпеки О О Н і покарання військових злочинців із Р Ф.
О О Н і держави-учасниці мають забезпечити справедливість усім жертвам воєнних злочинів та створити міжнародний трибунал, щоб притягнути Путіна, Лукашенко та інших воєнних злочинців до відповідальності. Україна ніколи не покидає людей і тому бореться за повне звільнення окупованих територій.